Привіт, друзі, з вами я, Птах Майнкрафт, і я думаю, ви знаєте такі відео там, де ютубери будують всім відомі нам супермаркети. Наприклад, ось такі. Але я ніде не побачив ось цього магазину. Тож сьогодні я збудую у Майнкрафті супермаркет SPAR. Поїхали! Я вже взяв потрібні блоки, тож давайте збудуємо основу нашого супермаркету. Так, будуємо основу. Там трішечки вже вона готова, але добудовуємо основу нашу. Я повернусь, коли всю основу збудую вже. Все, основа нашого супермаркету готова. Приступаємо до стін. У супермаркеті нашому будуть ось такі ось стіни, так, з чорних скляних панелей. Так, будуємо наші стіни. Ну, коротше, я повернуся, коли збудую все. Так, далі ми будуємо ось такі ось опори. Це ще поки що не схоже на супермаркет, але ми його ще тільки будуємо. Так. Ну і ось, ось так зробимо ми. Так. Так. Далі беремо також скляну панель і їх ставимо. Ось так. І ось тут ось так ось. Щось на кшталт такого у нас виходить. Коли я вже все зроблю, повернуся. І ставимо дверцятка. Все, передня частина нашого магазину готова. Ось така вона прикольна виглядить. А назву ось згорі ми зробимо пізніше, коли вже весь магазин буде готовим. Приступаємо до задньої частини. Все робимо аналогічно, як і в попередній частині. Просто ми все, ось цей весь простір заповняємо білим бетоном. Ну нічого такого цікавого прямо немає. І так, посередині робимо ось таку ось лінію з червоної вовни. Ось і все, задня частина готова. Тепер робимо збоку. Ставимо ось тут панелі. А ось вгорі робимо ось таку лінію з білої вовни. А тут аналогічно з червоної.
Ось так, все. Ось ця частина в нас готова. Переходимо до останньої частини. Ми робимо все, як і в ось цій частині. Так само беремо скляні панелі і ставимо їх. Ну, коротше, так, також нічого цікавого немає. А є тільки одна різниця, що ми робимо навпаки лінії. Там спочатку йде біла, а тут спочатку червона. Так. І ось так. Все, каркас нашого магазину готовий. Приступаємо до підлоги і даху. Ось і все, підлога готова. Уже з сірого бетону будуємо дах. Ось і все, сам магазин готовий. Якщо що, вивіску ми зробимо в кінці. Приступаємо до внутрішнього інтер'єру. До речі, забувся ось кам'яні плити поставити, так, щоб заходити і виходити. Все, тепер точно сам магазин готовий. Ось так він у нас. Скажіть, тут прям так якось пусто дуже. Ну ми зараз все, все виправимо. Я за кадром збудував вже кілька прилавок. З цієї сторони так само, як і з тої. Будуємо прилавки для продуктів. Все, прилавки готові. Розставляємо рамки для продуктів. Так, всі рамочки для продуктів я вже розставив. Залишилося поставити туди і самі продукти. Ставимо сюди яблучко, хлібчик, кукурудзяний хлібчик, ну і свинину. Ну, коротше, теж всі продукти, які є в мене в інвентарі. Свиня, закрий двері. Дивіться, свиня просто відкрила двері в магазин. Іди звідси. Ось так ось. Бурячок, кукуруза, морква, картопелька. Ну, коротше, все, що є в інвентарі. Ось печиво, золоте яблуко, тортики, ще ось бурячок. Ну, багато чого. Ківі, лимончик, банан, апельсин, вишенька, ну і грушка. Лимонний пиріг, куряча ніжка, наприклад. Є ось вишневий пиріг, наприклад, апельсиновий пиріг і манго. Ось і все, з продуктами закінчили. Тепер переходимо до інших товарів, які будуть на ось цій стороні. Наприклад, ось таке щось. Ну, коротше, все, що не є продуктами.
Все, товари ми розставили. Давайте подивимося, що в нас тут є. Ось тут ось такі товари, ось такі, ось такі, яблучко якесь ось таке, ось тут ось таке, броня всіляка, хатні ось ці. Ну, тут продукти. Ось такі ось, ось таке все, ось такі. Лимон, банан, апельсин, наприклад, ківі, ось пироги, грушка, яблучка, кукурузка. Ось кукурузка теж є, все овочі. Ось тут теж є кукурудзяний хліб, до речі, прикольний. Голод втамовує. Ну і всякі супчики. А тепер давайте будемо будувати касу. Щось таке, типу, в нас від, під, підходить. Підходиш сюди, кладеш продукти і ось чекаєш, поки тобі дають. І оплачуєш. Ось така каса. Давайте зараз поставимо сюди працівника. До речі, ось і працівник. А знаєте, що я побачив? Що в нашому магазині дуже темно. Давайте візьмемо лампи. І ставимо їх. Ось так ось лампочки ставимо. Все, так набагато світліше. Ну що ж, а тепер приступаємо до самого головного, до напису. Ось якось так він виглядає. Нам потрібні ось ці три блоки. Основа надпису готова. Все, тепер точно готова. А реально, нащо нам велика назва? Хай ось така буде все. Так, ще полублок. Так, буква С готова. Так, сама назва магазину вже готова. Залишився один значок. Для початку давайте роздивимося цей значок. Ну все, я запам'ятав, як він виглядить, зараз будемо будувати. Ось такий кружечок вже готовий. До речі, його ще більшим зробив. Давайте, щоб відрізнялося, візьмемо лаймовий колір. Ось і все, подивіться, як це круто виглядає. Ось так він виглядить вночі. Давайте ще побудуємо зараз дорогу до нього. Все, тепер він точно готовий на сто відсотків. Подивіться, як він епічно виглядить. Ну а з вами був я, Птах Майнкрафт. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. Всім па-па-па-па!